Музика Чайковського лунала з телеекранів українців під час Радянського Союзу, коли відбувались непередбачувані для Москви події, себто зміна влади або політичні протести. Російська класика не перестала звучати і після здобуття незалежності України. До прикладу, постановки «Лебедине озеро», «Лускунчик», «Спляча красуня» роками були у програмі Львівської опери. Наразі у репертуарі нові постановки, зокрема, це «Тіні забутих предків Небесного» та «Страшна помста» Станковича. У Львівській філармонії теж змінився репертуар. Після початку повномасштабного вторгнення Росії музиканти виконують українську музику, якої достатньо, каже директор.
Зовсім недавно ми мали концерт у Варшавській національній філармонії, і ми, напевне, чи не вперше грали повний концерт української симфонічної музики. Не так, як раніше граємо класику, граємо романтизм, європейську класику, і десь, може, там 5-10 хвилин нам дозволять заграти українську музику. Ні. Зараз дійсно ми диктуємо ці правила, і зрештою ми отримуємо від того задоволення, що ми можемо будувати програми виключно на українській музиці.
Разом з тим у Львові працюють над збереженням української класики. В меморіальному музеї Людкевича зберігали рукописи композитора. Тепер їх оцифрували і вони доступні онлайн.
Росіяни роками, десятками років, вони виділяли величезні гроші. Оці нафтодолари, Газпрому, Роснефті і так далі, в популяризацію російської культури. І, зокрема, російської класичної культури, щоб показувати їх як представників високого рівня культури. А, наприклад, українців і інші народи, які були в ореолі їхнього існування, яких вони рахували нижчими за себе, вони, відповідно, казали, що в них немає тої високої культури. Та, там якісь обрядові пісні, та, якісь там народні пісні, але високої нема. А ми маємо Чайковського, ми маємо Рахманінова, ми маємо Мусоргського, ми маємо інших, інших, інших. Дали шалені гроші на популяризацію і на те, щоб партитура з нотами їхніх композиторів лежала в кожній великій філармонії по всьому світу. Там Нью-Йорк, Париж, Берлін і. І ми маємо також, це є такий варіант нашої певного спротиву і боротьби, і того, що ми маємо заміщати цю російську нав'язану культуру своєю українською культурою, як в Україні, так і за кордоном.
Наразі немає чітких державних законів, які б регулювали роботу культурних інституцій з митцями, які співпрацюють з росіянами. Зі слів музичного керівника опери Івана Чередніченка, у 2022 році Мінкульт розіслав рекомендації такої співпраці.
Ці рекомендації не несуть в собі обов'язкового характеру і вони не несуть заборон. Так, це рекомендації, це такий суспільний договір між Міністерством культури та національними театрами чи колективами. Офіційного закону його немає, ну і, звичайно, його не буде, тому що це буде порушувати права і свободи людини. Офіційна позиція Львівської опери залишається незмінною з початку війни. Ми не співпрацюємо з, скажімо так, з російським слідом, з російськими митцями, з митцями, які працюють з росіянами, не працюємо з російським репертуаром.
Зокрема, Львівська опера відмовилась від співпраці з Валентиною Плужніковою. Артистка брала участь у спектаклі разом з російськими співаками після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Оксана Линів, перша жінка-диригентка оркестру в історії Італійського оперного театру і Вагнерівського фестивалю, додає до своїх концертів твори українських композиторів. І водночас вона не відмовляється диригувати Євгенія Онегіна Петра Чайковського.
Потрібно визначитися, що нашою кінцевою метою не є боротися з Чайковським і ставити різні ультиматуми, відмовляючись від співпраці з важливими міжнародними інституціями, таким чином втрачаючи контакти і партнерів. А що ми все-таки повинні робити головний акцент на те, щоби максимально просувати в міжнародні концертні програми українські твори, іти за принципом додавання, а не віднімання, яке категорично не сприймають у інших розвинутих країнах.
Симфонічні твори російських авторів не несли виняткової цінності, і відмова від них не створила прогалини в українській культурі, каже доцентка кафедри культурології УКУ Марта Козій.
Це є звичайні твори, це не є щось понад. Щось понад – це, напевно, Бах, і це, напевно, Моцарт, і це, напевно, тому вважається суперкласикою.
А те, що твори українських композиторів не такі доступні та популярні, є результатом роботи російської пропаганди. Українські ж композитори мали право писати у дозволених межах на обрану тематику, себто перевагу надавали творам «Пісня до партії» або ж «Слава жовтню».
Я завжди наводжу тут хрестоматійний випадок Левка Ревуцького, якому спочатку казали писати в один спосіб, потім заохочували до іншого. В результаті і за те, і за те він страждав, тобто його утискали і хотіли відсилати на заслання. Відповідно, він перестав писати, тому що він сказав: я не розумію, якого плану музику ви хочете, і для того, щоб залишитися просто живим, Ну, буквально живим. Людина просто перестає писати. І це є приклад того, наскільки встановлені були чіткі межі того, якою повинна бути музика.
Додам, що український щедрик, різдвяна мелодія, яка була написана на Вінниччині, використовувалась у різних фільмах та виконувалась на різних концертних майданчиках, зокрема Карнегі Холл у Нью-Йорку, була написана Миколою Леонтовичем, якого вбили у віці 43 років, агент безпеки Радянського Союзу. Своїми думками про цю тему діліться у коментарях. Підписуйтесь на канал Суспільне Львів та на наші сторінки у соцмережах.